Наступний текст «Я і я». Тобто, коли б він був написаний на папері, то там були б великі літери, маленькі, дуже великі і дуже маленькі. Ну, а так я спробую передати це інтонацією. Слухай, кажу я своєму вищому я. Я тут прочитав, що кожна людина має своє вище я. Тобто я маю тебе. І ти знаєш про мене більше, ніж я. Тобто, оскільки ти це теж я, то можна було б сказати, що я знаю про мене більше, ніж я. Але якщо так сказати, то виходить плутанина, абракадабра, оксюморон і дриль для просвердлювання маленьких дірочок в голові. Тому давай так, то я, який я, буде з маленької літери, а то я, який ти, з великої. Хоча є в цьому щось образливе. Бо чим я гірший за мене. Але щоб розрізняти, нехай вже так і буде. З маленької і з великої. Ну, ти зрозумів. Тобто я хотів сказати, я зрозумів. Так от, якщо я такий, що буквально все розумію, то може я мені підкажу пару темок поприкольніше. А то у мене скоро концерт в підвалі культури, потрібен репертуар, а в голові порожньо. Хоч бери блокнот і роби так, як якийсь із великих письменників, не пам'ятаю точно який, я прочитав це в тих порадах для літераторів, що мені заспамлюють весь Фейсбук. Розгортай і розписуйся. В голові порожньо, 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 в голові. Отак спишеш пару сторінок і потім саме собою щось цікаве спаде на думку. Принаймні так стверджувалось у тих порадах для літераторів, сам я не пробував. Та й навіщо мені пробувати, якщо я маю тебе? Тобто я хотів сказати, я маю мене. Ну, того, що з великої літери, суто за домовленістю. Так от я мені підкажи щось для того підвалу культури. Ну, считай в якихось тих астралах, до яких я з великої маю доступ, а я з маленької ні. Не до того тепер, кажу я з великої, мені з маленькою.
І без тебе, тобто без мене з маленької, повно клопоту. Про паралельні, хай їм грець, реальності чув? Так от уяви собі, як мені давати раду всьому тому натовпу я з маленьких. Комусь допомогти, комусь дати прочухана, а когось залишити самого поратися зі своїми проблемами. Бо деякі я вважають, що раз вони мають мене, то можна на мене і тексти для підвалу культури, і все що завгодно спихувати, а самим прохолоджуватися, бо я за них усе вирішу. От, наприклад, оце я. Так, я саме мене маю на увазі. Зараз шкрябає щось у блокноті і вважає, що це настільки важливо, що можна мене смикати, відволікати і просити поради. Нема що подумати, що може зараз у мене в реальності К-128 така халепа. Отам я без мене точно не подужаю. Тож посоромив себе зі своїми підвалами культури, текстами для Ютубу, усними оповіданнями і чим там іще. Впорайся вже якось сам. Ну і гаразд, кажу я з маленької, мені з великої. Ну і впораюсь. Власне, вже впорався. Захочеш подивитися, що вийшло, я відео з підвалу культури в соцмережах поставлю. До речі, не забудь лайкнути і підписатися. І передавай вітання мені з реальності К-128. Нехай там у мене все якнайкраще виходить.